Привіт усім, хто зараз на каналі ТТ від ОВ. Сьогодні ми з вами розглянемо ізометричну проекцію, коли у нас є комплексний кресленик моделі. Я ж буду використовувати ескіз, побудову якого ми розглядали в першій частині. Для ефективної роботи перегляньте відео «Аксонометрія куба». По осі Х по обидва боки перетину осей відкладаємо довжину основи. По засічкам проводимо паралельні лінії осі Y. Відкладаємо ширину основи. З'єднуємо точки, і прямокутник в аксонометричній проекції перетворюється в ромб. З кожного кута проводимо лінії паралельні осі Z. По них відкладемо висоту основи. З'єднуємо точки, і такий вигляд матиме паралелепіпед в аксонометричній проекції. Основа нашої моделі готова. Знаходимо центр ребра паралелепіпеда, через який проводимо вісь симетрії. Від верхньої грані основи відкладаємо висоту спинки. Паралельно осі Х проводимо лінію. По ній відкладаємо довжину верхньої частини спинки. По засічках проводимо паралельні лінії осі Х і відкладаємо ширину спинки. Також відкладаємо ширину спинки по ребрах основи. З'єднуємо відповідні точки і отримуємо видиму частину спинки. Показуємо вісь симетрії передньої частини спинки. По ній відкладаємо відстань до центра кола. Знайдений центр переносимо осі координат.
Через центр перпендикулярно осі Y проводимо пряму. Отвір ми показуємо на фронтальній проекції, воно матиме вигляд овала. Як виконати коло на фронтальній площині аксонометричної проекції, ми вже розглядали на каналі. Прошу переглянути відео. А далі, щоб не виконувати лишніх побудов, нам потрібно перенести точку, з якої ми будували дугу малого радіуса. Точка переноситься так, щоб побудувати дугу малого радіуса на задній частині спинці. По осі Y переносимо точку центра великої дуги овала на товщину спинки. Із точки 1 штрих будуємо видиму частину дуги нашого отвору. По осі симетрії передньої частини спинки відкладаємо висоту ребра. По засічці проводимо лінію паралельну осі Х. По ній показуємо товщину ребра. Товщину ребра переносимо на основу. Проводимо вісь симетрії по верхній площині основи. Робимо засічку на величину виступу ребра по основі. По засічці проводимо лінію паралельну осі Х і відкладаємо товщину ребра. З'єднавши відповідні лінії, показуємо видиму частину ребра. Проводимо вісь симетрії передньої грані паралелепіпеда. І відповідно до осьової лінії відкладаємо по обидва боки відстань між нижньою частиною ніжок. Далі по осі симетрії відкладаємо висоту ніжок. Проводимо лінію паралельно осі Х. По цій лінії відкладаємо відстань між верхніми частинами ніжок.
З'єднуємо відповідні точки і маємо ніжки. Тонкими лініями ізометричну проекцію моделі я виконала. Далі потрібно обвести суцільними товстими лініями видимий контур моделі. Щоб навести контур отвору, можна використати лекало. На вимогу викладача лінії побудови залишають або витирають. Якщо відео було цікавим та корисним, ставте вподобайки. Для вас це легко, а мені приємно. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.